Виконуємо номер тисяча три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр трикутника сорок сантиметрів, довжина однієї сторони а сантиметрів, а іншої п'ятнадцять сантиметрів. Склади вираз для обчислення довжини третьої сторони трикутника. Обчисли, якщо а дорівнює вісім. Чи може а дорівнювати п'ять і двадцять один? Приступаємо до виконання. Складемо вираз для обчислення третьої сторони трикутника. Для цього від периметра віднімемо суму довжин двох інших сторін. Одна з них А, друга п'ятнадцять. Ми склали вираз для обчислення третьої сторони трикутника. А тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює вісім. Якщо А дорівнює вісім, то це дорівнює сорок відняти вісім додати п'ятнадцять. вісім додати п'ятнадцять буде двадцять три. сорок віднімемо двадцять три, маємо сімнадцять. Отже, третя сторона трикутника дорівнює сімнадцять сантиметрів. Ми склали вираз для обчислення довжини третьої сторони трикутника та обчислили її, якщо А дорівнює вісім. А тепер стоїть питання, чи може А дорівнювати п'ять і двадцять один. Порахуємо значення С. Якщо А дорівнює п'ять, то С дорівнює сорок відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять. Додати п'ятнадцять. п'ять додати п'ятнадцять буде двадцять, сорок мінус двадцять дорівнює двадцять сантиметрів. Отже, одна сторона п'ять, друга сторона п'ятнадцять, третя сторона двадцять. Сума двох сторін трикутника має бути більша, ніж третя сторона. Тому, якщо А дорівнює п'ять, то у нас друга, третя сторона двадцять, друга за умовою п'ятнадцять. п'ять додати п'ятнадцять дорівнює двадцять. Наша вимога не виконується. Отже, трикутник з такими сторонами не існує.
З такими сторонами не існує. Далі перевіримо, якщо А дорівнює двадцять один. Якщо А дорівнює двадцять один, то значення С дорівнює сорок відняти двадцять один додати п'ятнадцять. двадцять один додати п'ятнадцять буде тридцять шість, і сорок відняти тридцять шість дорівнює чотири сантиметри. Запишемо наші сторони. А дорівнює у нас двадцять один, Б дорівнює п'ятнадцять і С ми обчислили чотири. Сума двох сторін трикутника має бути більша, ніж третя сторона. Якщо ми додаємо сторони Б і С, це буде дев'ятнадцять, і ця сума менше, ніж третя сторона. Отже, наша вимога знов не дотримується. Тоді робимо висновок. Трикутник з такими сторонами не існує. Ми склали вираз для обчислення довжини третьої сторони трикутника, обчислили її значення, якщо А дорівнює вісім, та дали відповідь на питання, чи може А дорівнювати п'ять і двадцять один. Номер тисяча три виконано.